І щодня у світі стільки бід, але для чого я? Я що месія чи якийсь каскар? Даруйте пані, я ж навіть чар не знаю, я звичайнісінький годинникар і взагалі. Чи хочете, щоб я вас зрозумів? Але скажіть мені на милість, ви на годинника дивились, що вдерлись по такій поріг. Дайте лиш договорити. Саме в тім і є моя піда. Та постривайте, дайте доказати. Я із годинником до вас прийшла, Хвилина стрілка. Що? Хвилина стрілка, пане, зупинилась, тепер не знаю, що мені чинити. Це Та так жахливо, пане. Кінець світу. Не гнівайтесь, будь ласка. Розумієте, людина не може жити без хвилини. Погубиться, коли не знає часу. Виходить час повні влади над людським буттям. Добре. Давайте мені свій годинник, я поверну життя вашим хвилинам. Уранці можете забрати. Молитимось за вас, добродію. Ви ж не складаєте. рада, крада, а крада ще згодилась допомогти мені. До ранку бувайте. До ранку, бо у мене є ще ніч. Година. Ви знаєте, так трапить на чомусь мені, мов зорі чарівні спадають ніжно в душу. Сестро, ти не дуже не лишить тобі хвилину чуттям давати простір. Ти ж знаєш, батька це дратує просто, а наша мати не терпить ніжності, бо вір, що ніжності нема, які немає нас. Так, нас немає. і я себе не відчувала. До поки. До поки що. Сестрицю, я закохалась. Що? Ти закохалась? Так. І з тим відчула, що живу. Але ти ж знаєш, що тебе чекає. Якщо хтось каже батькові, так, він мене зречеться. Знаю. Але я не болюсь ні зречень, ані змов. Тепер я маю найцінніший скарб. Я маю душу. У якій живе любов. Сестрице, краще схаменить і мрії заховай, бо буде пекло суцільне. Ой, а як воно любити? Наче ради. Ой, я б теж кохала. Хвилина, ти докличеш собі де коли не спинишся. А ти, секунду, не слухай. Іди сюди. Ти ж знаєш, нам, донькам часу, кохати заборонено людей. Людина не повинна знати про вічність, вона повинна вірити у час. Моє кохання може стати трагічним. Кінцем для щастя нашого. У нас немає бути зайвих почуттів. Не забувай, ми воги, хмер, але ми є, допоки людина вірить. Допоки віри, що ми є. але ж ніхто не бачить нас таких. В людській подобі яка бути дурна, коли дізнається про нашу суть, дівочу суть? Так, секунду. дівочу, так от, коли дізнається про суть, ми втратимо над ними владу очі. Та іншими. Але ж нас взагалі ніяк виявляють, і тому бояться, бояться в нас? Ні. Бояться втратить нас, бо разом з нами гублять все на світі. Вони прив'язані до кожної з нас. Але ж вони не знають, що єсмія вічність. Нам мама з татом заборонила право. чи пак спину і взагалі, чому людину так лякає час, коли вона його не бачить? Чому звичайна стрілка значить багато так, житті людським? Скільки розпачливих облич доводилося бачити мені, коли приходили до мене люди з годинниками, що спинили час, скільком поміг і скільки їх ще буде. Хвилина стрілка невелике діло. Якби хвилину бачив я оту, а то, бува ще й самому немиле базікання в пусту. А ти повір у існування тиші. Повірить в тишу? Так, вона жива. Ти бачиш дівчині? Серце трохи пише, але чи значить щось пусті слова? Звичайно, значить. Кожній слові сила відчую її, а з нею і мене. Ти хто? Маленьке діло, хто я. Тут щось чарівне. Я донька часу, моє ім'я хвилина. Хвилина донька часу? Так, у мене і сестро я. Ти знаєш їх. Секунда і година. І всі в образах. Привабливих дівчат, дівоча врода і дівоча суть, але нема нічого у бочах. Бо ми ж не люди, ми лише дальки часу. Не розумію, хто ж матір ваша. Ілюзія, вона не мати. Ми діти, ілюзії часу. Але насправді немає нас секунди, хвилини і години. Ми лише вигадка, людська химера. Людина виведала час, щоб корубати ним. Але на щастя людина в тім, що виявилося навпаки. Час — Часто було людських віків. І людина, мов мало підкорилась часу і стала боятися на час, боятися його. Виходить, ти тримара. Так, на жаль. Кажеш химерні, і ти, і сестри, але ж твоє обличчя. Не інозорна тільки мить, бо мить це вічність. Але ж так, ти мене бачиш. Це тому, що я порушила закони часу. Я закохалася. А нам, донькам, ілюзії часу, кохати заборонено людей. Ми є невидимі для них. А я, я покохала тебе. І ти мене побачив. Виходить даремно до мене пані серед ночі з годинником прийшла, в якого стрілка хвилинна поламалась. Ну я від них втекла, я відщепилась від батька, матері сестричок. Втекла у вічність, бо любов це вічність. Чи ти не віриш у її присутність? О, Господи, не вірю. Не вірю. Не будь себе. Збагнути кохання іскру може тільки той, хто вже не вірить в часу існування, а вірить в мить. Живе у кожній миті. Мить? Ні, у мене є кохання. Так, так, люблю. Чи ж можна не любити? Я закохався теж. Це зле чи добре? Скажи хвилинку, що мені чинить? А ти повір? Вагни відсутність часу і річби. Просто люби, готовий полюбити тебе хвилину, а ти весь світ люби. Я не дривкаю, Ростану дуже швидко. Мій батько час вже в пошуках мене. Я все життя буду тебе любити, моя любов ніколи не мене. Це безумство. Бач, яка хистка. Хм. Так не годиться. Це ганебне діло. Вона мені віднині не дочка. Ну що ти любий? Це минеться в неї. Хвилина дуже їще. То й що? Я не прощу їй забавки оцеї. У неї, бачите, в серці виник щем. ні кщем, ілюзія, дружино моя, вона мені за те відповість. Вона не гідна нас, вона не гідна. Обиш, її не змінить твоя злість. Я татку, прости її. Прости мене, друга. Ще й просить, бач, прощення. Та через тебе ж зупинився біг, ти поламала ніч і повнодення, ти ледь не вбила, чуєш нас усіх. Але ж я повернулась, щоб вернуть химеру. Мовчи, не їдне це. Навіки, на ліки, на все життя. Моє кохання прощавай, кохання. Її кохання часом попливо. Її кохання, чи вона химера, лоскочить нерви дивні відчуття, вона не верне вже. А може верне? Я більш не вірю в час, в його життя. Тепер я вірю тільки в мить і в вічність. Все інше – тло, ілюзія. Туман, а саме в тім і є людська трагічність, що вірять в час у створений обман. Хвилинко, де ти? Я тебе кохаю, кохаю, чуєш? Я не вірю в час. Хвилинко, пісне, серденько. Ти знаєш, ти знала, що розлучить доля нас. Але прийшла, пішла, не попрощалась, прийди в останнє!» — я повірив в мить. Хвилинна стрілка в пані поламалась, а в мене серце плаче і мить. Так і прийшла в стайнє. Так, в останній. мара чи справжня, я завжди мара. І знов до батька, так, моє кохання. Іду до нього, бо вже пора. Він дуже злий, що я його зрікалась і що кохала, але він простив. Шкода, що ти, примара, так вже склалась, відпустиш. Майже відпустив. Я повірив у безмежність. Я забув усе і всіх. І відрікся, як не прикро. Від усього. Навіть більше. І усе заради мене. Ні. спокутуючи. За спокусою спокута, за спокутою межа. Я б згоріла, щоб відчути, як здіймається душа. Крізь позвучь шлейфом білим, болом втілених світів. Я б летіла і горіла. Я б летів і теж горів, Як тобі подарувала цю чарівну нитку долі. Я заплів би її серцем у незвідану блакить, щоб відчути від болю. Розліваюся орбіти, щоб сміятись і радіти кожну вічність. Кожна...